Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире «Клуб гурманов». Вместе с компанией «Бель Шостка Украина» мы продолжаем конкурс здорового питания. И сегодня свою работу на суд нашего жюри представит команда младшей возрастной категории школы 13. Ну а представят они себя сами. Ну давайте, девочки, по очереди. У нас женский состав такой веселый, улыбчивый.
Доброго дня! Вас у студії вітають учні Шосткинської спеціалізованої школи першого ступеня номер 13. І я Раїна Анастасія.
Мене звуть Милка Діана.
Я Міщенко Анастасія.
Я Смертюк Єлизавета. Ми не тільки добре навчаємося, а й у вільний час полюбляємо готувати. Ось сьогодні ми приготуємо дуже смачну страву, яка називається гамбовці.
А для цього нам потрібно 500 грамів протертого сиру, 150 грамів манної крупи, 50 грамів цукру, 3 яйця і дрібка солі.
Так, і все в нас стоїть на столі, так?
Так.
Угу. Ну і з чого ми починаємо?
І спочатку нам треба викласти сир, потертий сир у тарілку, у миску тарілку.
Так, у миску велику, так, викладаємо? Ну, давайте. Так. І сир вже протертий, так ви сказали?
Так, сир вже потертий.
Так, а через що ви його протирали?
Через ситце.
Угу. А для чого протирати сир сюди? Він такий ніжніший, так стає, мабуть?
Так, він ніжніше стає.
Так, ну добре. Сир виклали, що робимо далі?
Потім ми додаємо туди манної крупи.
Так, скільки у нас крупи? Так, десь пів склянки, так?
Потім додаємо цукру.
Так.
Потім додаємо ми сіль.
Так, сіль там не хоче додаватися. Ну, можеш допомогти їй. Так.
І потім ми беремо яйця та розбиваємо їх в цю тарілку.
Скільки у нас яєць ми беремо?
Нам повинно бути 3 яйця, але ми взяли 2.
А чого ми взяли два? Хтось з'їв по дорозі одне, так?
Так треба.
Так треба, так? Ну, добре. Вже почалися якісь секрети із самого початку. Так, ну молодці, кожен зайнятий справою, так, якоюсь.
Ця страва перше приготувалася на Закарпатщині, тому що Закарпатський край до 1945 року був під владою Австро-Угорщини. І від цього часу ця страва прославилася на всю Україну.
Угу. Тобто звідти пішла, так, страва із-за кордону перейшла.
І потім ми все повинні це перемішати.
Ну, давайте. Ви такі маленькі, а сиру дуже багато, здається. Не важко перемішувати?
Не дуже.
Не дуже. Ну. Треба було вам хлопця якогось підмогу, так? Так сюди?
Да. Це тісто треба гарно вимісити, щоб воно було однородної маси.
Так. Ну, тут, мабуть, також усім вистачить мішати. Одна помісить, інша, так, усі допоможуть. Бо інакше рука може втомитися. Тобі допомогти? Чи так?
Так, можна я?
Ну, давай, я тобі допоможу.
Дякую.
Така ложка велика, здається, ложка більше, ніж дівчата. Ну, а ви розповідайте тим часом, як ви готувалися і взагалі, хто підказав вам цю страву? Звідки вона виникла, нам вже ви розповіли, так?
Так.
А хто підказав, хто готує? Чиї батьки готують вдома таку страву?
Цю страву підказала мені мама. Ми її вже багато разів готували.
А ось така назва у нього, так? ГОМБОВЦЫ, так? Вірно?
Угу.
А чому саме, ви не знаєте, не можете нічого розказати саме про назву цієї страви? Ну, давайте пофантазуємо, гомбовці. Що це, на що це повинно було бути схожим?
На кулі.
На кулі на якісь, так? Ну, мені теж так здається, щось таке військова назва, а вийде, мабуть, дуже смачно. Ну, добре вимісила, ну, дивіться. Таке повинно бути тісто, так?
Це повинно таке тісто. І ще треба, щоб воно 20 хвилин постояло.
Стояло.
А чому воно повинно постояти?
Бо воно повинно піднятися і набрати маси.
Угу.
В цій страві повинна набрати масу, тому що тут багато є манної крупи.
Так, манка повинна розбухнути, так?
Так.
Ну, добре. Ну, а тим часом, поки наше тісто буде стояти, може, щось ви розкажете таке нам веселеньке, як вам вчиться у вашій школі?
Нам дуже добре вчиться в цій школі. У нас дуже добра вчителька.
Так, ну, вчителька вас сюди привела, так?
Да.
А вона, мабуть, і команду збирала.
Так, вони вибирали по найкращим рецептам.
Угу. І скільки ж таких рецептів у вас в класі було?
У нас дуже багато було рецептів, більша частина класу.
Так, усі принесли, а обрали саме ваш, так, рецепт?
Майже. Да, майже.
Чи ще хтось свої рецепти приносив до нас, до нашої студії, аби обирали, а пройшов тільки ваш? Не знаєте?
Не знаю.
Ну, вам пощастило найбільше, так? Ну, ви дуже зраділи, коли вам сказали.
Так. Так.
Ну, і як збиралися? Хвилювання, мабуть, було, так?
Да. Дуже багато хвилин.
Ну, а чому хвилювалися? Чого боялися найбільше? Через що хвилювалися?
Боялися, мабуть, суддів?
Ні.
Ні, суддів ні. Ну, мабуть, аби все вдалося, так?
Камери. Так.
Так. Ну, добре. І таке традиційне запитання: скільки разів готували, аби все вийшло?
Ми цю страву дуже багато разів готували, щоб вона вийшла дуже смачною.
Так, тобто тренувалися і тренувалися і тренувалися, так?
Так.
Ну, добре. А на що схожа? Назва така цікава у вашої страви. А на що вона схожа, якщо ми назву зробимо якусь традиційну? Мабуть, на ліниві вареники, так?
Так. Да.
Так, це ліниві вареники, але з манною крупою.
Це ліниві.
Ну что ж, тесто наше уже готово, хорошо набухло, да, девочки? А ну смотрите.
Да. Оно вже важчим стало.
Так, вже можна щось з нього ліпити, так?
Да. Спочатку беремо дошку та її треба намочити.
Так, а для чого ми будемо мочити?
Тоді ці шарики прилипнуть до нього, якщо не намочити.
Якщо не намочити, так, то прилипне. Ну, давайте. У нас вже є миска з водою, так, з холодною.
Угу.
А для чого у нас миска, ми відразу розповідаємо.
Ми повинні намочити руки, щоб тісто не прилипло до них.
Давайте краще, мабуть, більше, так, води потрібно сюди.
Да, щоб не прилипало.
Так, сміливо.
Не прилипало.
Так, ну що ж, починаємо робити наші гомбовці, так?
Тепер обмачуємо руки в холодну воду.
Так, давайте.
Беремо нашу однорідну масу та катаємо шарики невеличкі.
Невеличкі.
Коли ці шарики всі готові, треба викладати до каструлі.
Так. А як ми визначаємо, коли вже готові наші гомбовці?
Ми визначаємо, вони готові, коли піднімуться до гори. Ось вже декілька піднялося. Ми їх викладаємо на тарілку.
Так, відразу у нас такі піалочки, так? Так.
Ну, у нас 4 представника від команди і 4 піалочки. Кому більше будеш викладати? Усім порівну?
Всім по три.
Всім по 3. Угу.
Нарешті наша страва готова, і ми можемо прикрасити її різними смачними варенням, наприклад, або всім, що є під рукою.
Так, ну у нас це варення, так?
Це у нас варення або сметана.
Або сметана. Так, ну прикрашаємо. Багато потрібно варення та сметани. Чи як кому подобається.
Як кому подобається треба.
Так, ну варення у нас полуничне, так? Смачне.
Ця страва корисна тим, що в ній є творог, а у творозі є кальцій, і він корисний для нашого здоров'я.
Так, ну діткам особливо, так, корисно їсти саме сир такий домашній, наш традиційний. Ну все, готово? Можна частувати наше журі?
Так, у нас вже все готово.
Ну, взагалі, вам подобається ця страва? Ви вже вдома готували. Дуже смачно, так?
Да.
І ось наша страва готова.
Так, ну що ж,
Смачного!
Смачного.
ось такі у нас хазяйки, <laughs> господарки, так, справжні. Ну, залишилось тільки покуштувати нашим членам поважного журі і виставити оцінки. Ну, сподіваємося, на які оцінки?
На гарно.
Ну і все вдалося, все вдалося.
Найвисокі. Так.
Ну что, мы видим, что у вас ваше блюдо получилось и довольно-таки неплохо. Сейчас мы будем пробовать и будем объявлять вам ваши оценки. Да? Пробуем, девочки. Дуже смачно.
Какие вы мастерицы.
Ну, коли професіонали такі
Смачно.
так оцінюють, то насправді.
Да, получилось. Более, если честно, я вам открою секрет, я первый раз пробую ленивые вареники с манкой. Не знаю, как девочки.
Ну, мы не то что впервые пробуем, мы просто, я, например, лично никогда этого не готовила. Поэтому вы очень молодцы. Такое новое решение и очень удалось блюдо. Умнички.
Командная работа у вас сегодня как единый механизм работали. Четко знали, что какая команда друг за другом, и вы получаете 10 баллов. На полезность вашего блюда самая высокая оценка. Действительно, к завтраку, ну, прекраснейшего блюда не найдешь. 12 баллов.
Это, наверное, самое полезное блюдо со всех наших передач получилось.
Да.
Самый высокий балл вы получили.
А мне очень понравилась ваша презентация. Такие вот необычные ленивые вареники напоминают нам даже шарики мороженого. Они более аппетитные, как можно подать, и со взбитыми сливками также можно будет подавать дома, да? И со сметаной они смотрятся оригинально, замечательно. За презентацию мы вам решили поставить 8 баллов, и оригинальность вашего блюда мы тоже оценили в 9 баллов. Молодцы, девочки!
В общем итоге 39 баллов. Поздравляем.
Хороший,
Вот такая вот, да, хорошая, неплохая оценка.
хороший результат. И от нас мы хотим вам подарить небольшие подарочки, сувенирчики, чтобы вы помнили, что вы принимали участие в кулинарном шоу.
Дякую. Дякую.
На памяти, что вы уже как бы будущие поварята. Спасибо вам большое.
Ну что, не жалеете о том, что попробовали у нас на кухне себя в качестве гурманов настоящих? Нет?
Нет.
Все получилось, тем более вот такие вот у вас приятные сюрпризы, да, в конце, подарки от нашего генерального спонсора ПАТ «Шостка Украина». Ну а мы с вами прощаемся, дорогие телезрители. Обязательно готовьте блюда, вот такие вкуснейшие и самые-самые полезные вместе с нами. И говорим вам до новых встреч.